Так, ну завершив я стрім, бо реально ніяк працювати. Які результати? 178 переглядів, 20 найбільше дивилося, 191 година часів перегляду. І насправді це найважливіший показник, тому що я хочу отримати монетизацію на канал. Щоб отримати монетизацію на канал, потрібно 4000 годин продивитися. І через то ми і робимо це все. До речі, цікавий факт. От ви хочете сказати, що 20 глядачів — це небагато. Але вони ж ввели оновлення, і це максимальна кількість, поки ти не отримав 1000 підписок. Тому, можливо, там щось хтось і заходив більше. Воно все одно його не пускало, не фіксувало, не показувало так, як слід. Тобто трансляція йде, десь там щось комусь показують, але ні. Так що така фігня.
Так, ну що, я відзняв кальянку ще 10 випусків вийшло. Витратив більше часу, чим планувалося, через те, що вступні кадри 40 минут запису записалися в йобаному слоумо 240 кадрів. Це піздець. Я не знаю, як я завтикав, блядь, і поставив цей режим, але сам факт. Обидно пізда було, прийшлось перезнімати по ходу уже прокурів тих кальянів. Так, не добігав я 60, добігав я 40. Фух, бо, коротше, ще в неділю, я не пам'ятаю, чи я вам казав, чи ні. Ще в неділю хлопчина один писав з ProBusiness.ua, конкретно з розпаковок, що він хоче забрати все, що в мене є по, типу, старовині, і просить фотографії, поняли? А всього того, чого нема в пабліку, що я там розпаковував. І я йому обіцяв вчора скинути, так я йому і не скинув. І от він мені, типу, ж зараз пише, що, типу, будь ласка, скиньте. Зараз піду, коротше. Я, ну, почти все, що габаритне, все, що велике, я все виношу одразу в сарай туди, в склад. Того, що немає, ну, блядь, куди його тут хранить? Тим більше, це як студію переробили, дуже багато повиносив. Тому зараз піду. Подивлюсь, що там воно, як воно, пофоткаю все. Та скину йому. Ме. Ме. Так що такі діла. Короче, приїхав.